У Кривому Розі відкрилась виставка абстрактного живопису «Передчуття». Експозицію представила художниця Лілія Фесівська, членкиня Національної спілки художників України. На виставці презентували 52 роботи, створені у період з 2021 року і до сьогодні. Це нетрадиційна для міста експозиція. У ній немає сюжетних композицій чи пейзажів, лише кольори, образи і емоції.
Казати, сподобалось чи ні, це казати ні про що. Чому? Тому що в ці картини треба, щоб вони не подобались, щоб вони проникали глибоко в душу. В кожній картині є певний сенс. І на неї можна стояти і дивитися по півгодини і більше, можна роздивлятися і відчувати. Ця виставка, вона дуже емпатійна. Тобто люди, котрі сюди потрапляють, да, з великою емпатією, вони проникають у ці картини.
Перше серед представлених робіт – полотно «Війна і мир», створене ще у 2021-му, яке згодом стало пророчим. Через темні тони, червоний тризуб і білі символи надії художниця передала відчуття тривоги, напруги та віри у майбутнє. Її творчість народилася з особистих переживань і водночас торкається кожного, говорить про страх, біль, але й про здатність людини залишитися людяною навіть перед трагедією.
Все ж таки один народ від одного відрізняє перш за все культура. І це такий посил до кожного, щоб прийти і не впізнаваних якихось конкретних речах, а просто відчути душею вплив цих образів на себе, кольорів, якихось просто плям, а потім прочитати назву і перевірити себе, чи відчув ти щось подібне, чи ні. Тобто це дуже філософська річ, яка, мабуть, потрібна сьогодні. Це не та виставка, де можна пройти за 5 хвилин, подивитися, а треба контактувати з кожним твором.
Роботи Фесівської об'єднані у серії «Тіні пам'яті», присвячені жертвам Голокосту, мозаїка емоцій про внутрішню рівновагу і нові полотна, натхненні рядками Шевченка. Виставка триватиме місяць і запрошує глядачів не просто подивитися, а відчути кольором і душею. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.